З днем чізбургеру! А ви знали, що 18 вересня день чізбургера? Чого придумали у США, його тепер їдять по всьому світу. Тож саме час сьогодні сказати як смачно. 19 вересня - День говорити як пірат. Йо-хо-хо, привіт, юнги! Сьогодні ми можемо стати піратом на один день, вигадати піратське ім'я, намалювати піратську карту і сказати другові «Йо-хо-хо!» Зі святом! Яке піратське ім'я вигадав ти? Напиши у коментарях. 21 вересня відзначають Міжнародний день миру. Символом миру вважають білу голубку. Як українка від усієї душі бажаю нам, українцям, миру. 22 вересня - День носорога. А ти знав, що носороги одні з найбільших тварин у світі? Вони можуть важити понад 2 тонни, але вони спокійні, якщо їх не чіпати. У носорогів є великий ріг, який росте усе життя. Та, на жаль, саме через цей ріг вони потребують нашого захисту.